На календарі двадцять сьоме лютого, в ефірі інформаційна програма «Час». Вечір добрий. Ведмежа блокада, вимоги активістів. Хто відшкодує причини Д Т П. Перейменували, декомунізація триває. Сміттєва проблема, зона екологічного лиха, турнір сильних духом за шаховим столом, патріотична пісня, конкурс у військовому ліцеї, графічне Закарпаття, художня виставка. Українці віддають більшу частину зарплати на продукти харчування. За статистикою, середня сім'я щомісяця проїдає майже п'ятдесят два відсотки заробітку. Держава підрахувала, що у дві тисячі п'ятнадцятому році українці почали більше економити, ніж роком раніше. Так, більше половини зарплати йде на продукти, майже десять відсотків на комуналку, біля п'ятнадцяти відсотків на транспорт, медицину, освіту, відпочинок. Крім того, за даними Держкомстату, на кожні десять українських родин припадає чотири комп'ютери, дванадцять телевізорів, дванадцять холодильників, дев'ять пральних машин та двадцять мобільних телефонів. Варто зазначити, що ці показники категорично відрізняються від європейських. До прикладу, німці на харчування віддають близько десяти відсотків щомісячної зарплати, а поляки – двадцять два відсотки. У березні рахунки за лютий за електроенергію потрібно оплачувати за старими тарифами. Про це заявили в ПАТ «Закарпаттяобленерго». Враховуючи досвід попередніх періодів, а також із метою уникнення численних звернень споживачів, підприємство надає офіційні роз'яснення щодо оплати рахунків за спожиту електроенергію, які населення отримає після першого березня. Нагадаю, постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановлені нові тарифи на електроенергію для побутових споживачів, тобто для населення, які діятимуть на період з першого березня по тридцять перше серпня дві тисячі шістнадцятого року включно. Російська сторона повністю відновила рух українського транспорту на своїй території та зняла обмеження на транзит українських вантажівок, прийняті п'ятого січня. Про це повідомили координатори ведмежої блокади на прес-конференції в Ужгороді. Власне, координатори акції зауважили на тому, що припинити активну блокаду російських вантажівок вирішили задля транзиту українських перевізників, які їдуть в Азію. Окрім ведмежої блокади, активісти планують домовитися про заборону функціонування російського бізнесу на території України.
Із часу закарпатської блокади російських вантажівок вже є і перші результати. Як зауважує активіст Тарас Деяк, саме завдяки акції, що почалася одинадцятого лютого, був реалізований план «Дорога додому», коли українські та російські водії вантажівок змогли повернутися на батьківщину.
Блокада збурила в суспільстві широку дискусію стосовно існування російського бізнесу, товару і інформаційного продукту на території України. Це є великий плюс цієї нашої блокади, нашої акції. Також ветерани українсько-російської війни, націоналісти і небайдужі громадяни нашої держави об'єдналися в один, один сильний кулак і зараз Ми показали, що ми здатні брати ініціативу у власні руки.
Власне, координатори акції зауважують і те, що припинити активну блокаду російських вантажівок вирішили задля транзиту українських перевізників, які їдуть в Азію. Також констатують і той факт, що уряд практично не долучився до співпраці з громадою. Більше того, активісти упевнені, влада намагається використати правоохоронців задля конвоювання російських вантажівок за рахунок українських платників податків.
Українська влада зараз ну, планує використати правоохоронні органи для того, щоб конвоювати російських перевіз... ну, російські вантажівки територію нашої держави. Тобто вони знову ж таки хочуть стравити простих активістів, простий народ із правоохоронними органами. Причому самі там у Києві, не бачачи того, що може бути якийсь конфлікт, може бути проблема, вони не хочуть того вирішувати. І таким тим, тим, тим самим вони от звернулися до Ем Ве Ес, щоб ті конвоювали російські вантажівки.
Українські ж перевізники зауважують, що ініціативу активістів припинити двосторонню угоду україно-російського бізнесу підтримують. Та інша справа транзиту, а саме те, що коридор повинен працювати згідно із міжнародними домовленостями. Адже українські перевізники у разі відміни транзиту втратять до понад чотирьох мільярдів гривень за рік. Ситуація складна і через те, що перевізники у разі блокування не зможуть повернутися.
У нас є торгово-економічні стосунки з країнами Азії, і цей напрямок для українців є пріоритетним та перспективним. Для наших перевізників перевезення до Аз... до країн Азії надзвичайно вагомі та перспективні.
Власне, окрім ведмежої блокади, активісти планують домовитися і про заборону функціонування російського бізнесу на території України. Та наголошують, що у першу чергу це стосується російських банків. Проте досягти домовленостей з цього приводу намагатимуться виключно мирним шляхом. Тому закликають владу зайняти тверду позицію і визначити статус та діяльність окупанта на території України.
В Ужгороді водій на «Форді» влетів у чужий двір та втік. Інформацію про дорожньо-транспортну пригоду отримали патрульні поліцейські. Автомобіль «Форд Транзит» зніс паркан приватного будинку, а водій втік з місця Д Т П. Транспортний засіб евакуювали на штрафмайданчик. На Закарпатті чи не щодня трапляються Д Т П через ями на дорогах. Водії, об'їжджаючи вибоїни, створюють аварійні ситуації, а нерідко й страждають самі. Відшкодувати збитки за ремонт автівок мала б держава, однак державні служби автомобільних доріг не квапляться навіть з їх ремонтом. Продовжить тему Алла Легеза.
Це дорога державного значення Мукачево-Рогатин. На відрізку зазначеного автошляху у межах тільки Іршавського району за один день наша знімальна група стала свідком семи Д Т П, що сталися через глибокі вибоїни на асфальті. Проблема у всіх автомобілістів одна і та ж – лопнуті шини. Водію легкової пощастило трохи більше, ніж керманичу «Фольксвагена». Після невдалого маневру, об'їжджаючи ями, машину викинуло в кювет. Зі слів власника вантажного авто, який на камеру коментувати відмовився, на місце події приїхали правоохоронці, оформили Д Т П, але про причину аварії, тобто ями на дорогах, у протоколі не йшлося ні слова. Відповідно, на відшкодування збитків від держави за неналежне утримання автошляхів сподіватися не варто.
У Виноградівському районі автошлях взагалі не витримує жодної критики. Водій зі стажем пані Мар'яна розповідає, вже три рази за два місяці замінювала автошини, що розривали гори дороги. Про зігнуті диски взагалі мовчить. Жінка каже, об'їздила з півсвіту, але таких доріг, як в нашій державі, не бачила ніде. Наголошує, з такими дорогами Україні в Європі ще скоро не бути.
Я була і в Еміратах, і в Чехії, і в Словакії, і в Польщі, і в Венгрії, і в Греції, Австрія, Німеччина, Швеція, Англія. <laughs> Я не можу зрівнити оце болото з, з Європою. Це не Європа. Це однозначно не Європа.
А ще жінка запевняє, за стягнуті податки з кожного літра палива, що повинні йти на ремонт автошляхів, дороги мали б бути ідеальними.
Якщо буде влада красти, ви крадете самі від себе. Таке, це, це не повага до своїх дітей. Ми всі прекрасно знаємо, куди діваються ті гроші. Всі прекрасно знаємо. Куди? Но, но не на, не на... Вони крадуть самі від себе. От, от їм, <laughs> вони ж на вертольотах не, перемі... не, не їздять. Ну нема ще такого в них транспорту. Я так думаю. Може. А може є.
Куди поділися кошти, виділені на ремонт доріг Виноградівщини, риторично запитує і депутат районної ради Надія Копча. Як свідчать документи, ще минулого року із районного та обласного бюджетів на відновлення дорожнього полотна району передбачили майже два з половиною мільйони гривень.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року була виділена субвенція, зокрема для нашого села, у сумі триста двадцять тисяч. сто двадцять тисяч на вулицю Івана Франка, які освоєно, відремонтована, хоч ямковий ремонт, але зроблений. А от на с-, іншу дорогу, це вулиця Ватутіна від школи в напрямку Малих Ком'ят, двісті тисяч. І по сьогодні кошти не освоєні, і невідомо, де вони є.
А поки пересічні краяни на гелікоптерах не літають, їм залишається тільки сподіватися на те, що дороги колись таки відремонтують.
Долина річки Латориця в межах селища Чинадієва протягом багатьох років була улюбленим місцем для відпочинку місцевих. Нині це зона екологічного лиха. Мої колеги разом із екологічною комісією при селищній раді пройшлися місцями стихійних сміттєзвалищ. Тож як вирішити сміттєву проблему, дивіться далі.
Я вже неодноразово піднімав питання по екології селища Чинадієво. У нас катастрофа із мусором, із каналізаціями, так як каналізація у нас в Чинадієві не существує, вона якась є, те, є каналізація, але вона не, не виконує свою функцію.
Депутат селищної ради каже, нині стихійне сміттєзвалище в районі русла Латориці в Чинадієво не тільки не ліквідували, а навпаки, воно лише збільшилось. Хоча ще на початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого року сільський голова пообіцяв односельчанам, що русло Латориці очистять від сміття.
В течение неділі мусор буде прибраний. На даний час мусор так і стоїть там на Білатрицю. Оце все іде так, комунал є, це є в нас машина, є і тот мусор. І воно все говориться.
Де мусор який?
Який мусор? Перед Новим роком, перед Новим роком, за три дня до Нового року було прибрано тот мусор, що ви надавали інформацію в домах, ззаді гаражів, там було загрузений КАМАЗ, ззаді гаражів.
А то, що ми акти складали, ну, не заді гаражі, на Латориці, я...
І на завтра теж було, частина було сміття спалено.
Там, там були акти складені.
Таких місць багато і не тільки вздовж берега річки, але і в центрі села. Щоб не викидати відходи самим, місцеві нерідко наймають людей, які на возах його вивозять. Активіст зазначає, вдаються до крайнощів.
Є в нас факти, є фотофакти, є відеодокази, де цигани вивозять сміття за определену плату з возами і теж скидують на стихійні сміттєзвалища, ну, на русло річки Латориці.
Як раніше зазначив Юрій Кохан, це не єдина проблема села, адже є вулиці, де каналізації немає взагалі. Тому люди самотужки з дому проводять труби і виводять їх прямо до річки.
Оце ми знаходимося на вулиці Ромж... Шевченка зараз. От буквально у, з кожної хати кілька, всі зливають каналізацію, стоки, всі прямо в річку Латорицю. Ну, в чому ми можемо переконатися?
Але є в селищі і ті, хто намагається знайти вихід із ситуації. Щоб якось фільтрувати і мінімізувати свої відходи, роблять відстійники.
Людина самовільно собі зробила вивод каналізації.
Тобто фактично каналізація такої як центральної...
Факт, да, тут каналізації центральної немає. Ось і каналізації уздовж ріки. І прямо в річку зливаються.
Активіст зазначає, машину, призначену для вивозу сміття, селу ще в дві тисячі десятому році подарував народний депутат Віктор Балога. Але селищний голова повідомив, що вона стоїть на консервації.
Ну, я неодноразово на сесіях задавав питання голові села Мушаку Івану Івановичу, де та машина зараз знаходиться, чому вона не працює. Він каже, машина на консервації, а де на консервації, невідомо.
Допомогти вирішити сміттєву проблему хотіли інвестори із-за кордону, але тут теж є свої особливості.
Були такі пропозиції, щоб нам допомогти, ну, голова села о, якби відказується від такої допомоги.
А яка причина?
А причина перша, він хоче, щоб йому перерахували кошти, він буде своїми силами справлятися. Ну, так як не є довіри вже до голови села, так що не є, немає ні коштів, ні допомоги.
А поки місцеві вважають Чинадієво зоною екологічного лиха. Коли вирішать сміттєву проблему в селищі, покаже час.
Старі назви змінили на нові. У Перечині, як і в багатьох населених пунктах області, триває процес декомунізації. Які нові назви вулиць з'явились у місті, розкаже Ірина Ковальчук.
Чотири вулиці, провулок та одна площа. У невеличкому закарпатському містечку Перечині, як і у інших населених пунктах області, збереглися радянські назви, які згідно закону України про декомунізацію підлягають перейменуванню.
Нам приємно було в сторону Ужка зробити Ужанську у сторону Ужгорода.
Ужанську. То саме красиво. Люди знають, приїжджі, зайшли в Перечин, вони будуть знати, що то є в сторону Ужка і в сторону Ужгорода.
Люди спочатку звикли до того, до старої назви, та мені здається, особливо це стосується старого, старшого покоління. А хіба то міняє щось у економіці чи покращує стан людини, то мені здається, лише, ну, на мою думку, тратять більше грошей для того, щоб перейменували, бо для того мають виділятися якісь кошти і все. А на мою думку, яка була вулиця, нехай так і буде.
Я думаю, що добре, що пішло перейменування, що пішло перейменування вулиць.
То дуже чудесно, то вже все давним-давно кончили ті радянські часи.
Перейменувати вулиці згідно закону про декомунізацію необхідно було до двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Але організувати цей процес у Перечині та й у інших населених пунктах не вдалося, тому термін продовжили до двадцять першого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Попередньо обговорили з жителями мікрорайонів міста назви вулиць і остаточно визначилися на громадських слуханнях. Тож з двадцять першого лютого оформляти документи жителі Перечина будуть за новими назвами.
Пропискою все робити, як то пенсіонерам піде? За свій рахунок. А як же, дуже добре. Хочуть вже пенсіонерів забити. Мені вулиця добра, яка є, мені паралельно хоч китайська кличе. А я гроші звідки заберу, якщо ти на пенсії? А ну будьте добрі за мінімальну пенсію, тепер ідіть і робіть.
Декомунізацію у Перечині в останню, як то кажуть, хвилину провели. Відтак площу п'ятдесят років жовтня перейменували у площу Незалежності, вулицю Жовтневу в Ужгородську, Радянську у Вишневу, Комсомольську у Весняну, а Червоноармійську в Ужанську. Провулок Червоноармійський тепер буде називатися Ужанським. Рішення про перейменування прийняті, тож місцевим жителям, подобається це їм чи ні, доведеться жити на вулицях з новими назвами.
Змагання юних патріотів. В Мукачівському військовому ліцеї відбувся конкурс на кращу патріотичну пісню. Захід присвятили двадцять сьомій річниці виведення військ з Афганістану. Також вшанували учасників бойових дій за межами держави та в зоні АТО.
У нас, значит, конкурс патриотической песни, который приурочен к двадцать седьмой годовщине вывода войск из Афганистана и к святу вшанування участников боевых дій на территории інших держав, а также участников АТО, наших выпускников, которые в большом количестве уже участвуют там.
Щоб взяти участь у конкурсі, вихованці мали підготувати дві пісні – про Афганістан та про Україну на рідній мові.
Мы сделали положение, согласно которому у нас, значит, две песни, должно быть две песни от взвода. То есть они проходили предварительный отбор, и на суд уже полностью, полностью лицей вынесено по две песни со взвода. Так у нас шесть взводов, то у нас двенадцать песен. Из них обязательно песня про Афганистан одна, одна песня патриотическая украинская песня, одна из них должна быть державной мовой.
Учасники пісенного конкурсу намагались викластись максимально, аби вибороти перемогу.
Где-то орден купил, нацепил и похвалишься людям.
Сам такой молодой, но только совести грамм.
Загалом вихованці Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою фізичною підготовкою задоволені проведенням конкурсу, адже кажуть, це допомагає розважитись на дозвіллі.
Змагання за шаховим столом. У Мукачеві провели міжнародний турнір шахів для людей з обмеженими можливостями. Участь у ньому взяли понад тридцять спортсменів з різних районів Закарпаття та Словаччини. Спостерігали за змаганнями й наші журналісти.
У Мукачеві відбувся міжнародний турнір шахів серед інвалідів з вадами зору і ураженням опорно-рухового апарату. Головні організатори змагань – Закарпатський обласний осередок Української федерації спорту інвалідів з вадами зору і Закарпатський обласний осередок Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Олександр Лизанець розповів, такий турнір шахів у Мукачеві проводиться вже вп'яте, але вперше він отримав статус міжнародного, оскільки до участі в ньому долучились представники Словаччини.
Ми кожен рік проводимо обласний турнір. І зараз ми запросили Словак, щоб ми співпрацюємо з Словакією, Словакією, город Михайловці. Наші спортсмени їдуть, їздять у Словакії, їхні спортсмени їздять, їздять сюди до нас.
У турнірі взяли участь понад тридцять спортсменів з різних районів Закарпаття та Словаччини. Тож, попри буремні події в Україні, життя триває, і люди з обмеженими можливостями це доводять на практиці.
Приймаю участь в тому, що заохочую інших приймати участь у таких турнірах. Сам приймаю вже неодноразово участь у таких турнірах. Ну, головне, як кажуть, не виграші, ну, не победа, а участь у таких змаганнях.
За результатами змагань шахів перше місце посів Іван Райчинець, друге – Михайло Беть, третє – Анатолій Старина. Що ж до змагань шашок, тут перше місце у Олександра Бабенка, друге – у Олександра Сухана, а третє – у Дениса Сухотіна. Призери і учасники були нагороджені кубками, медалями, грамотами і цінними призами.
Графічне Закарпаття. В Ужгородській галереї відкрили експозицію творів обласних художників-графіків. На виставці представили роботи близько шістдесяти митців. Своїми враженнями від експозиції поділяться наші журналісти.
Серед чималого десятка картин на десятій ювілейній виставці представлені картини у жанрі графіка. Та окрім художників, які представили свої роботи, різноманітна і техніка виконання творів. Однією з особливих технік представлена і картина відомого художника Михайла Петера. Це а-ля пріма, коли на італійському папері Фабріано художник малює зображення виключно фарбами, без використання олівця.
Це унікальна техніка, оскільки ми не користуємося олівцем. Закриваєш очі, бачиш роботу, відкриваєш очі, бачиш чистий лист паперу і починаєш працювати. І тому два кольори в тоні, якщо сходяться не на тій границі, які потрібно, можете рахувати, що робота спорчена. Треба дуже мати колосальний опит в композиції, кольорі і тональності.
До того ж, художник, окрім закарпатських виставок, представляв свої роботи і за кордоном – у Гарварді, Парижі, Венеції. Тим не менше, художник відзначає, роботи закарпатських митців більше відзначаються духовністю, аніж європейських.
Школу, яку ми отримали в наших академіях, аспірантурах, вона дуже така е, е, мощна. Діло в тому, що ми вивчаємо не тільки композицію, колір, а ми вивчали і психологію, яких практично в вузах не вивчають, вивчали скульптуру, анатомію, пластанатомію. І тому рівень дуже високий. Якщо общаєшся із живописцями в Європі, то вони питаються ще, де ви навчалися. Тому у нас дуже мощна школа у відношенні навчання.
Радує те, що з кожним роком графіка Закарпаття тільки удосконалюється.
З кожним роком все якісь приємні нові здивування є. Так що от, ну, навіть є от зараз такий художник Ципле, він кульковою ручкою різнокольоровою написав. Ну, такий собі <laughs> трошки, ну, важкувато робити, ну, але от він такий.
Як зауважує голова Закарпатського осередку спілки художників України Борис Кузьма, процес відбору робіт до виставки був клопітким, адже художники представили чимало творів до того ж високого рівня, тому вкрай важко було вибрати кращі роботи серед великого доробку.
Ми старалися максимально представити всіх авторів, які подали роботи, для того, щоб показати такий широкий спектр і калейдоскоп того, що робиться в графіці на сьогоднішній день. Є дуже багато можливостей, є дуже багато потенціалу, який, я би сказав, може так ще трошки дрімає, але це говорить про те, що у перспективі можна надіятися на багато цікавих художників, які ну, покажуть нам, як вони мислять, чим вони живуть, про що думають.
Власне, на виставці представили роботи близько шістдесяти художників. Тут є майже всі види графіки, а саме комп'ютерна графіка, а-ля пріма, а також картини, для створення яких митці використовували як простий олівець, так і туш, перо та кулькову ручку.
Це вся інформація, яку ми сьогодні для вас підготували. Слідкуйте за новинами разом з нами. Приємного вечора та гарних вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.